Всім привіт, друзі! Сьогодні на Пслі попробуємо поймати щучку або головля з пацанами. Сережка, Владос теж мотається. Так, друзі, а ловить ми будемо попробувати на отакі ось блешні маленькі, невеличкі від Select. Попробуємо піймати головля. Починаємо йти по два комплекта. Ультрик Азура з катушкою Дайва. Це на головля така блешенька. І на щучку воблерки цунамі. І пацани теж так упаковані. Добре. Починаємо прогулку по Пслу. Погода зовсім погана.
Я сохранився, все.
Вітер, дощ. Ну, спробуємо. Прийшли до Псла, попробуємо головля. Таку блешеньку маленьку.
Стрелять водоворот. Ого.
Главно, гарно грає. Перший закид. Так, дощик нас прогнав. Всіх, блін, оттуда. Що переїхали сюди. Ближче в сторону дома. Попробуємо тут когось піймати. Окушка чи кого-нибудь. Так, друзі. Що, попробуємо тут піймати нашого головня.
Так, друзі, перша рибинка моя. Не знаю, що це, але щось є. Де воно? О, це мій перший голавлик. Так, перший голавлик. Невеличкий. Оп. Зараз ми тебе піднімемо. О! Та ти що, друзі? Ось і він. Та тихо ти, тихо, тихо, друже, тихо. Оце гарнюня. <clears throat> На ось таку блешеньку. Перший в житті мій голавлик. Гарнюня. Прям супер. Ось він. Ось ця краса. Товстезний такий. Прям супер. Ну, в таку погоду суперову. Дощ іде, вітер. Єсть рибка в мене. Піймав я його. Це мій перший в житті. Все буде Україна, друзі. Оп, пішов. Ну, друзі, отака перша риболовля получилась. Один перший в житті. Все. Погода нас підкачала. Здорово, бля.